Моє вітання підписникам, глядачам. Сьогодні будемо будемо дивитися, як в два четвірках, ну, різних моделей тракторів. От зараз я біля цього моделі стою Донфенга, рульове управління йде. Значить, до воно теж є різне. Значить, як я знімав про, вам про навіски, ви сказали, good, цікаво. Давайте глянемо, як воно йде. Бачите, да? Йде гідроциліндр одноштокової дії, який приводить рычаг. А, то, а є ще, значить, рычаг, а вон є ще тяга, яка передає зусилля на, на праве колесо. Ось воно. І е, конструктив його особливості, ви бачите, воно раз і е, з, е, з внутрішньої сторони е, моста. Тобто ви його ніяк не зламаєте і не зацепите. Так, це зняв, показав. Значить, раз, ще раз. Ось так. Так, ідемо, подивимося, що робиться в Д Д З. Так, ось він Д Д З, і ось його рульова. Раз, бачите, да? Значить, гідроциліндр е, двосторонньої дії він йде. Стоїть спереду моста по ходу. Бачите, да? Значить, от така система тяг, накінечника. Значить, він є, якщо так оглянути, посередині моста йде і закритий кожухом. Ось така йде система в цьому. Тобто більш-менш якась безпека є, ну, з, е, захист. Зверніть увагу, який високий кліренс. Так. Так, третій трактор у нас Ловол в класичному, класичному капоті своєму. Значить, і він, воно таке саме і в модерньовому тому. Зверніть увагу, вже тут трошки по-іншому йде, бачите, да? Теж циліндр рульової двосторонньої дії, але, бачите, йдуть кінечник, тяга, йде, бачите, вище моста. Тут ще кращий захід, тобто вже якщо зацепите, то мостом будете цепляти, а е, тяга вище. Але момент є, що воно, бачите, тако випирає вперед. Тобто все одно треба буде думати, якщо надто високий пеньок, то його в першу чергу зустріне оцей Волвеген десь вам, хто по лісі збирається гасати. Зверніть увагу, на які тут система передачі. Бачите, да? Система передачі зусилля на редуктор. Ось такий кронштейн, такий хитрий. Ловола.
Він такий самий і з цієї сторони. Це те саме. Так, ідемо до наступного. Так, продовжуємо. Стою я біля супер-мега популярної джими двадцять четвірки. Значить, дивимося сюди. Значить, от воно йдуть передній міст. Значить, от так воно йде по осі моста. Значить, захист кожух є гідроциліндра, який на дві сторони подає зусилля. Значить, але зверніть увагу, що, бачите, от так от тяга тут якби прикрита колосом. Ось ця, накінечник, верніше. І е, зусилля передається в сам редуктор. Тобто, якщо ви дивились перед цим, я відео показував, воно таки в цей кронштейн передавалося, а тут вже сам реду-, е, корпус редуктора. Трошки краще цей який варіант мені. А може, хто його знає. Ну, от така джима, воно так само і з цієї сторони. Конструктива нема такої зміни, що ліве, ще праве. Так, ага, по ходу, раз я тут є, я по ходу покажу вам Шифенг двісті сорок четвертий. Тут йде, нема ніяких гідроциліндрів, все на руки, на силу, крепкі руки. Значить, але якщо по ходу ви їдете, е, значить, редуктор е, рульової колонки передає на тягу, на кронштейни. Це пішло сюди. Тобто, бачите, оця тяга Шифенга, вона якби така зустрічає, вона така, вона впереді уразлива. Тобто є, є момент, якщо наткнетеся, то і зігнете, і може лопнути вам цей кронштейн. Так що, а Шифенг, я хочу вам сказати, що дуже швидкий трактор, тому будьте обережні. От воно сюди зайшла. Так, показав вам одноциліндрову двадцять чотири кінського Шифенга. Продовжуємо огляд. Значить, рядом тут у вас стоять ДВшка для неї, на її широких колесах і кентавр на його широких колесах. Значить, конструктив е, тут одинаковий, але я хочу сказати вам, передати момент, дивіться, просто от тут широкі колеса сім з половиною на шістнадцять геть ховає накінечника, тобто його не задінеш. Тяги йдуть по, по, по мосту, по осі моста. Накінечник зайшов сюди в, реду, в реду, корпус редуктора. І такий самий момент, якби, бачите, тут шість з половиною на шістнадцять, да? Але так би як кінечник виглядає з-під колеса. Може, теж момент, теж по осі йде моста переднього, два, там і там гідроциліндр двосторонньої дії, закриті кожухом. Так.
Так, ну і за, на завершення нашого огляду я вам покажу два непримиримих конкурента. Це Д Д З сорок і Донфенг сорок з реверсами хлопці. Значить, дивимося Д Д З, бачите, да? От такий конструктив по центру. Так, накінечник ходить в корпус редуктора. Раз. Тож гідроциліндр двосторонньої дії, спереду стоїть по ходу. А в Донфенга дивимося. Раз. І не так. Бачите, схований за редуктором стоїть, всередині. І теж гідроциліндр двосторонньої дії. Значить, отак воно виглядає з одної сторони, і так виглядає з другої сторони. Тобто, ви бачите, міст зустріне якийсь там, якщо у вас там щось трапиться, зустріне удар, чи там чирк, чи як воно там буде у вас, не дай Боже. А тяги, бачите, геть високо і сховані, і, і, і нічого їм не буде. Значить, але конструктив тут такий, що воно входить, от бачите, я показую, це такий от кронштейн, і пішло воно. Тобто не в редуктор. Ось так. Ось такий огляд в мене вийшов Ростиславович Агро, Луцьку для вас. Дякую. Підписуйтеся, купуйте, дзвоніть, з того й живу.